Любі друзі, вітаю! Сьогодні у нас обгортання картоплі. Примерзла трішки, біля Івана Павловича вирішив її зараз заорати повністю, щоб не померзла, тому що є приморозок. Погода не плюсова, я її не встиг покропити. Вже картопля є зверху і є що приморожена. Якщо йти дивитися, жовтуватенька, то слабше видно. Тому зараз заориться, а вже як зійде, тоді пшикнемо. Прилетіли бузьки, тому працюємо далі. Оранка кіровця буде, чекайте, трішки не встигаємо.